Заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, яка стосується можливої зміни його політики по відношенню до російсько-української війни. Сенатор Ліндсі Грем, який залишається одним з найбільш послідовних прихильників України в лавах республіканської партії і серед близького оточення Дональда Трампа, говорив про важливу частину тих дій, які можна очікувати від американського керівництва для того, щоб примусити Росію припинити війну, а Путіна опинитися за столом для реальних мирних перемовин. Серед тих заходів, про які говорив сенатор Ліндсі Грем, насамперед збільшення військової допомоги для України. Сенатор Грем говорить про цілі потоки нової військової допомоги для України, зокрема тієї, яка буде купуватися європейськими країнами для потреб української армії. І це відома схема, яка, очевидно, має задовольнити Дональда Трампа. І вона дозволить продовжувати і роботу підприємств американського військово-промислового комплексу, і допомогу українській армії в її опорі російській агресії. І це також є досить важливим моментом, якщо, звичайно, завтра цей момент буде озвучений президентом Сполучених Штатів. Ще один момент пов'язаний із новими ймовірними санкціями і з тим законопроектом, який, як можна зрозуміти, незабаром може бути схвалений Конгресом Сполучених Штатів, бо тепер у схваленні цього законопроекту зацікавлений і сам Дональд Трамп. Сенатори, очевидно, готові піти на зустріч американському президенту і дати йому інструмент власних рішень щодо подальших санкцій проти Росії та її союзників. Тобто Трамп може як зменшувати, так і збільшувати санкційний тиск у відповідності до позицій країн, які залучені у російсько-український конфлікт. Але Ліндсі Грем вперше, як на мене, озвучив реальну причину економічної сталості Росії в період безпрецедентних західних санкцій. І це закупівля російської нафти такими країнами, як Китай, Індія і Бразилія.
Ліндсі Грем підкреслив, що Сполучені Штати мають чітко наголосити, що ці країни не мають підтримувати енергетичні стосунки із Російською Федерацією, що вони мають обрати або економічне співробітництво із Сполученими Штатами, або енергетичне співробітництво із Російською Федерацією. І це дуже важливий момент заяви американського сенатора і сутності цієї важливої законодавчої ініціативи, яка може бути проголосована вже найближчими днями і тижнями. Що в ній абсолютно чітко окреслюється, хто реально причетний до виживаємості Росії в умовах безпрецедентних західних санкцій. Тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо б Російська Федерація не мала можливості продавати нафту Китаю, Індії та іншим країнам глобального півдня, ну, звичайно, тут Китай і Індія на першому місці, у неї не було б ніяких реальних шансів продовжувати війну проти нашої держави. Ліндсі Грем нагадав, що такі країни, як Індія, які потім перепродають російські нафтопродукти, ще й наживаються на цій війні. І треба сказати, що до цієї заяви американського сенатора жодний західний чиновник так чітко і відверто не висловлювався щодо реальної деструктивної ролі країн глобального півдня у війні Росії проти України. Адже для будь-якої війни потрібні гроші і грубі гроші. І Путін отримує ці гроші саме від співробітництва із Сі Цзіньпіном, із Нарендрою Моді, із Лулою Ігнасіо да Сільви. І ці люди причому продовжують говорити, що вони зацікавлені у припиненні російсько-української війни. А деякі, як, скажімо, індійський прем'єр-міністр Нарендра Моді, навіть відвідують українську столицю. Але тут є досить важливе питання, відповідь на яке я продовжую шукати всіми тими тижнями, коли мова йшла про законопроект Ліндсі Грема. А як це реально втілити у життя? Ну, 500% для країн, які торгують з Росією нафтопродуктами, це непогана цифра. Але Дональд Трамп вже намагався запровадити майже аналогічне мито для Китайської Народної Республіки. Це було, здається, 260% на китайську продукцію. І, як відомо, Китай зовсім не пішов на поступки Сполученим Штатам. Навпаки, він запровадив власне мито, не менш серйозне для американської економіки, ніж американське мито для китайської. Він обмежив Продаж Сполученим Штатам критично важливих для економіки цієї країни рідкісноземельних металів і мінералів. І таким чином довів, що із Пекіном Вашингтон принаймні на сьогоднішній день не може розмовляти мовою ультиматумів. Чи можуть Сполучені Штати в цій ситуації недавньої тарифної війни дозволити собі тарифну війну не тільки із Пекіном, але й із Нью-Делі, та ще й в ситуації, коли тарифна війна із Бразилією фактично вже розпочалася без будь-яких санкцій, пов'язаних із російською нафтою, а тільки із намаганням Дональда Трампа допомогти своєму давньому політичному союзникові, колишньому президенту Бразилії, який зараз знаходиться під судовим переслідуванням. Так що тут є досить важливий, звичайно, момент практичної реалізації всіх цих обіцянок, які ми почули від Ліндсі Грема. Якою буде кількість американської зброї, яку зможуть закупити європейці, як швидко ця зброя з'явиться на російсько-українському фронті, щоб зупинити запланований російський наступ і зупинити людиноненависницький терор Російської Федерації проти мирних українських міст і селищ. І, звичайно, зупинити зруйнування військово-промислового комплексу України, до якого так вперто тяжіє Путін. Наскільки реалістичними будуть запровадити такі санкції проти країн глобального півдня, які дійсно примусять ці країни припинити купувати нафту у Російської Федерації і таким чином залишити росіяни з голим задом напередодні зими? Чи все ж таки Сполучені Штати не можуть дозволити собі різкої конфронтації з Китайською Народною Республікою та Індією? Теж хороше питання. Однак, мені здається, що ні у кого не має бути сумнівів, що саме такі рішення і саме чітке визначення справжніх винуватців економічної сталості Москви – це кроки у абсолютно правильному і логічному напрямку. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!